Vai, buon lavoro! Перший раз ми разом вийшли. <laughs> Buon lavoro! Добрий день, дорогесенькі мої. Я з самого зранку до вас. Я почала жити новим життям. Зараз я вам все розкажу. Ми вирішили з моїм компаньйоном вже е, давно, е, а вже третій день практикуємо йти півдесятої спати. Півдесятої спати. І в шостій годині я хочу вставати. Він стає на роботу в шостій годині кожен раз, але я хочу з ним вставати і хочу з ним виходити на вулицю. І походити, походити, спортом позайматися. Зранку дуже я хочу получати задоволення від життя. Іменно зранку таке, е, отака свіжість, така прохолода, свіжість, люди не спішать. Як в мене, я сьогодні працюю після обіда, і ем, е, я просто хочу походити по вулицях, спокійно подивитися на будинки, на людей, на кафе. <laughs> На кафе. Піду в один магазин, в другий магазин, де що мені треба купити. І е, таке от спокійне, спокійне життя. Я присвяча, хочу присвятити, от зараз літо починає, почалося вже, і тих чотири місяці, воно буде таке у мене, от таке спокійне. Зранку, особливо ввечері півдесятої лягати спати, і в дев'ятій годині, е, півдесятої ввечері, саме найпізніше за десять десята, не знаю, чи ви мене будете тут чути, і зранку шоста година підйом. В сьомій годині я вже на вулиці. І це, і навіть сьогодні мені дуже не сподобало, не дуже сподобалося, тому що вже бачу сонце, вже людей багато. А я ще так хотіла би вийти, знаєте, так як ще так темно, темно, темно. Не темно, а просто починається день. Знайшла тут ще біля мене кафе, один євро коштує. один євро, а так взагалі то коштує один і десять, один і двадцять. Дорогесенькі мої, я ось тут в магазині. Ми вчора, хочу вам тільки сказати, що ми вчора пішли спати пів десятої вечора, і наше життя міняється. Я вирішила йти в дев'ятій, пів десятої години спати. Я ось така не накрашена, я сьома година, я вже на вулиці була. Я хочу займатися зранку спортом, я хочу послухати ось таку е, свіжість, свіжі, ранкову свіжість. Вже випила кафе. Зараз йду по магазинах, подивлюся на ціни. Мені треба купити олію омега три, е, З льону. Пізніше мені треба купити ще одну олійку з, з гарбуза. І мій компаньон сказав, що закаже на інтернеті. Але я хочу тут подивитися на марки, які продаються в магазинах, в аптеці. Тут є одна аптека, друга. І так само хочу піти в, в аптеку попитатися, чи цукор можуть мені поміряти. Я сьогодні вже два фрукти з'їла на наще, на цей, але я тут прийду, коли буде, коли я нічого не поїм і помірюю цукор в крові. Дорогенькі мої, життя треба мати автодисципліну. Автодисципліна – це означає виганяти лінь, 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 виганяти з хати. Я розумію, що для українців нелегко і дуже тяжко, дуже сильно тяжко, бо ситуація дуже сильно напружена. Але ви такі сильні, що ви мені додаєте енергії. Я багато відео дивлюся і думаю, я тут в Італії, ось така диболі. Диболі – це означає слабенька, а там в Україні ось таке це все переносять, таку велику біду, такий великий стрес люди переносять, люди живуть, люди задовільняються життям. А я тут в Італії сплю до дев'ятої години, ось так, в шостій годині вставати і на вулицю, на вулицю, життя є на вулиці. Дорогенькі мої, ось так, таке відео. Я ось тут от виходжу я. Я виходжу, тому що <laughs> виходжу. Я тут в аптеці і попиталася, чи можна цукор в крові зранку наше поміряти. Вона сказала, що можна. Сьогодні я вже зранку поїла. п'ять євро коштує. Я піду і поміряю. Поміряю за п'ять євро. Тут я хотіла олію знайти таку, але щось вони, я бачу, що вони тут не продукти харчування не мають. Ага. Таке всяке взуття, бачите? Воно таке вигідне, вигідне. Ecco qua. Елеганти сімдесят п'ять євро. Такий каблук такий. Хто низький, будь ласка. Вигідні. Оці от дуже-дуже вигідні для старших жінок. Мають, мають ліпучку таку, мають тут ліпучка, тут ліпучка. Дуже-дуже вигідне взуття. І оце теж дуже вигідне і навіть дуже елегантне. З аптеки взуття. Подивимося ціни на рибу. Зараз не буду купляти, але на другий раз, може, щось куплю. Треба себе заставляти купляти рибу. Отак, заставляти. Пише спада, це така агресивна риба, я її ніколи не купляю. Ну, сьогодні що можна купити таке? От sgombro дев'ять п'ятдесят. Але треба чекати, коли оферта буде. А лічі фрески в нас вісім тридцять. Свіженькі, великі, гарні. О, тонно є оферта. двадцять п'ять євро за тонну.
На сьогодні нічого я не купляю, тому що мені треба пройтися. У мене сумка, мені треба олію, олію ту знайти. М, Ората така от можна було би купити. Йдемо подивимося далі. Мені треба олійку знайти. Скільки олія, чи є тут олія? Бо в аптеці я була, олії нема. Олія дідзука мене інтересує. С- с- Я вже вам сто разів говорила. Це вина. Де вона є? Тут треба назад вертатися. Так, знайшла я олію. Ось така двісті п'ятдесят грам. Біо коштує ліно. Можу взяти. п'ятнадцять євро. Треба таку попробувати. І пізніше ще треба буде інакшу взяти. Я, напевно, візьму. І що тут ще є? Ще якась є одна. О! Дзук. А, тут сизамо, сизамо оце. От ціни, бачите? Цю я візьму двісті п'ятдесят грам за три вісімдесят. Олія, от двадцять відсотків знижка. сто відсотків італійська олія десять євро. Треба написати, щоб було написано італійська, щоб з, з Європи не привозили. десять євро око. Тут сімсот п'ятдесят грам. Ось така є. Хороша марка. Тут що таке є? Ачито, оцет. Біоконат. Велику порцію розбирають, бачите. Це соняш, з того, м, е, просто жарити. Це, це не якісна олія, це отак от. Намішають вам різної олії і написали для жарити, жарити. три вісімдесят. три сорок п'ять, ось така з арахідів. Олія різна є, от жарити, бачите, шістнадцять євро. Така величезна, п'ять літрів. Жарити, щоб собі пожарити зразу здоров'я <laughs> разом. Горяча десята година, я вертаюся додому. Дивіться, що я побачила, що я зірвала е, під будинком. У нас тут на вулиці всюди ростуть такі всякі квіти ставлять. Яке воно красиве, це дерево, шкода, що я не зробила фотографію. Якесь молочко тут виходить. Я думала, що це така п'янта граса, така, як вам сказати, типа кактуса. Воно м'ягеньке. Я попробую запхати в землю, чи воно в мене росте. Буде рости. Воно дуже-дуже красиве. Пізніше зроблю другий раз фотографію. Мама мія, яка краса. Може, в мене прийметься така рослинка гарна. Такі ціни в біологічному магазині. Морква, отакий пучок, три євро. Пучок.
Треба мені сюди буде прийти. Зараз я йду олію, на олію подивлюся, а пізніше помідори по п'ять євро. Бульба мене не інтересує, цибуля чотири євро. Ну, дорого, дорого все. Знайшла. Ліно коштує майже п'ять євро. І оце з сімочків коштує дорожче. сім. Треба, коротше, всюди подивитися на ціни і зрозуміти, де вигідно, яку марку краще купити. Не треба купляти перше зустрічне, яке бачите. Тут магазин, який продає все-все біо. І дуже навіть багато гарних таких тих миючих засобів, навіть недорогі. Дуже я давно його забула сюди приходити, тут недалеко біля мене. Треба буде частіше сюди приходити. Це по знижках купив. По знижках. Хліб вчорашній біологічний, дивіться за буряк. Не вчорашній буряк, свіжий, не вчорашній, тридцять відсотків знижка, ось така ціна. Трохи пізно я йду додому, три години я була на вулиці. Пів сьомої вийшла, пів одинадцятої. Сонце пече, це недобре. Треба виходити набагато, набагато скоріше. Зайшла я ось тут в біологічний магазин і стратила шість євро. Купила вчорашній хліб, зараз вам в хаті покажу. Купила буряк, який був свіжий буряк, який знижка тридцять відсотків. Е, і пізніше таке печення купила, там багато, ну, то такий хліб з тим, з ізюмом всередині, але то все біо, то не підсипане, не підроблене і так далі. Зараз я вам покажу, тут хата продається. Зараз я вам покажу, що я купила, покажу вам вдома, дорогенькі мої. шість євро – це дуже дорого. То я вже все зі знижками купила, а як повністю ціну, це дуже дорого в такому магазині. Я буду туди ходити, але тільки то, що мені вигідно купляти, з великою знижкою. З вулиці, дорогенькі мої, опустила персіани, сонце тут в мене до першої години, і приготувала, от це я зараз буду їсти. Я себе в рамках тримаю. Прошутто таке, яке воно там, Ді Парма. Це вже остатнє. Ось таке я завжди, або Ді Парма, і це таке Ді Парма, або яке там ще друге, Сан Даніелі є. Поставила квітку, яка вже вона у мене дуже-дуже давно, вже більше місяць, вона вже майже місяць, вона завжди однакова, я її так знизу даю пити. І от так зараз буду щолкати ці помідори. Дивіться, що я купила. <laughs> Ось такий вчорашній хліб я купила. Вчорашній хліб, я тільки їм вчорашній хліб, він дуже корисний. двадцять відсотків знижка. Це з, біл, з, з органічної муки. Мені треба було, він не є, напевне, чорний, але мені треба вчорашній хліб, бо я маю мені рецепт, хочу вчорашній хліб. Дивіться, що я ще купила. Це теж такий хліб, теж все органік.
З ізюмом. З ізюмом. Теж двадцять відсотків знижка, і я подивилася, що я досить добре заплатила, десь приблизно один і двадцять. Одне зараз я попробую, завтра будемо ще їсти. І по чуть-чуть, по одному. По одному, <laughs> дорогенькі мої, тому що треба себе в рамках тримати. І так як корнетто, бачите, один і двадцять, ну здається, що воно дорого, ой, дорого, я заплатила. Ну, так як от пішла ти, ти от, то як, як він називається, в бар піти, солодку булочку яку з'їсти. А тут дивіться, скільки їх є. Саме найкраще, дивіться, що я купила, афари. В Італії називається афари. Отакий буряк, тридцять відсотків знижка, тільки цей був. Там деякі продукти, деякі овочі, які, знаєте, вже такі або, або, або устатні, або трошки старі, або трошки некрасиві, або трошки маленькі, їх оцінюють. Всі були по двадцять відсотків знижка, а ці були тридцять відсотків. Я дивлюся, буряк червоний, порахувала, тридцять відсотків знижка, та то винесе мене десь один і дев'яносто. Я придивилася до того буряка, дивлюся, та він нормальний. А вони бояться, бо як вже буряк починає так, або росте, та він не росте, то молодий буряк, бачите, він навіть не росте. О, то, напевне, остатній. Остатній, і вони дають, вони бояться, може, думають, вже старий, знаєте, він так може бути, він ще не м'який, але він може бути чуть м'який. Він то дефект такий має, їм тут залишився, їм місце займає, вони не хочуть, це, напевно, остатній. І я за, за один і дев'яносто такі буряки купила. І, і ще раз нагадую, то є біо, біологіко органік. Частіше я буду туди заходити, в цей магазин, але я буду купляти тільки то, що мені вигідно. Дорогесенькі мої, все, йду я їсти, бо я з ніг падаю. З ніг падаю, йду я на диван їсти. Дуже comodo, comodo. Comodo, comodo це означає, щоб мені зручно, зручно. А сьогодні я працюю після обіду з Джадою.